Так, всім привіт. Показую четвертий участок, який залишився. Ще я вам його в цьому році не показував. Оце все, що ось бочка, і все, що від нього залишилося. Тобто так він перезимував. Як бачите, тут є старий, це фараон, ось перший кущ, да, старий рукав. Ну, стара лоза, бачите, рукав. Е, тут не вкривається воно, бо тут немає. Тут ось у нас якби трава росте. Воно ніколи не копається і ніколи тут під землю ну, не ложилося ні одного разу. Ну, отак от воно перезимувало. Тобто кущі відбили, скажімо, не, не від корня, да, а ну, з лози, із старої. Ну, оце по факту вижили. Це дружба, це один ось кущ і другий кущ показую, це дружба. Оце все, все ж маленький кущик, це преображення. Ну, то я вам сказав, фараон, да. Е, два куща, вон один і далі другий, то у нас е, юбілей Новочеркаська. Так, це я не знаю, що, і так ми і не оприділили. Ну, живий. <laughs> Джованні, оце ось отак виглядає Джованні. Оце він вижив. Ну, з гронами. Один кущ взагалі пропав, геть і не відбив. І воно ще два куща. І дощ, як обично, тікаю, тікаю під навіс. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Короче. Ну, оце, оце отак от. Короче. Ніколи не вкривався той виноградник. От. Не було вкривань ні разу. Декілька разів укривали мішками з бікбегів. От. Ну, іменно в двадцять четвертому році він не вкривався, в двадцять третьому не вкривався. От. Ну, от так він оце, бачите, перше, перший раз отак він пережив. Обновився, ну, <laughs> врожаю, як сказати, того. Прививки всі злетіли, абсолютно. Тут дуже багато було прививок, я робив, хто дивився за відео. Оце на цьому ось кущу, де я стою. Я тут робив багато прививок, тут палатка така була спеціальна для, ну, на початку двадцять четвертого року. Я рано весною зробив палатку, накрив з агроволокна, і тут було дуже-дуже багато прививок зроблено. Ну, понятно, прививки абсолютно тут не одна не сохранилася прививка, всі злетіли.
М, да, той крайній кущ, дощ мене нагнав, е, то Маріша там оцей був. Ну, то він отак виглядає. У мене на арки там Маріша. Ну, зараз дійдемо, я вам покажу. На арки там з ним все нормально, він нормально пережив, нормально якби заложив плодоношення. Взагалі на арки у мене, хоча й тут був на цій ділянці виноградник якби в затишку, да, ну от, бачите, повів себе отак от він. А, у мене Маріша. Зараз ми ось доходимо до мого. Я вам покажу, тут завішано ним геть грони здорові, я вже ось дійшов. Ось дивіться, це все тут Маріша. Оце воно на арки, тут ось на ось воно тут іде. Тобто то Маріша. І ще є отут спереді ще трошки Маріші під аркою у мене. Ага, ось. Отут. Воно. Ну, в нього такі гроз, грозді такі прямо здорові. Це ми можемо наблюдати. Ось отут зараз покажу. Це я машину поставив, тепер не можу сюди й залізти. Ну, от такі ось, бачите, такі лопаті. Ну, запилення таке собі. Не сказати, що геть удачне, ну, побачимо ще. То це Маріша Анатолія Бачинського нормально, ну, якби сохранилася, нічого, без втрат, без нічого. Ну, на арки в мене всі вони сохранилися. Так, і ще пару слів хочу сказати. Наблюдайте за каналом, бо в скорості буквально, навірно, ну, понеділок, вівторок. Для вас на сьогодні це буде інтрига. Той, хто дивиться канал, я думаю, ми зробимо дуже-дуже цікавий такий. Покажу вам дуже цікаву річ, яка необхідна майже кожному. І це буде халява, е, ну, з халяв, <laughs> скажімо так. <laughs> Значить, інтригу збережу е, до вівторка. Чого? Е, зразу вам і розкажу. Якщо ви бачили і дивитесь мій канал, і з самого початку, це йому буде у серпні, чотирнадцятого серпня буде два роки каналу. Е, у нас на даний момент там без, без двохсот підписників дванадцять тисяч. Ну, Річ іде не про це, а річ іде про те, що хочу вам сказати, що в мене на каналі ніколи ви не бачили, ну, активи, ну, активовану кнопку «Стать спонсором». Тобто в мене ніколи її не було, мені сто раз її YouTube рекомендував цю кнопку, щоб я поставив «Стать спонсором». Ну, я її не активував і не собираюся активувати. У мене є там, навіть якщо б і не було цих спонсорів, все одно б я її не активував. Ну, я якби, моя позиція, не вважаю я, що то нужно, ну, мені особисто, да. Нічого не маю проти тих блогерів абсолютно і не собираюся тут когось обсуждати. У кожного свій метод ведення каналу, заробляння, якби, хто заробляє кошти цим, хто просто для душі це робить. Я не собираюся заробляти на вас і щоб ви платили за просмотри там мого ютуба чи каналу, я не знаю, ну хто там перший. Ну, тобто я не роблю це, нікого не осуждаю і робити не собираюся. А чого у вівторок я скажу інтригу? Тому що деякі речі у мене є свої, якби, постійні спонсори. Спочатку я хочу надати цю інформацію, якою я володію, своїм спонсорам. Що я сьогодні зроблю, я розішлю їм. Їх не так багато, постійні це п'ять чоловік, які постійно донатять, постійно допомагають на протязі півтора року, не покидаючи. То я їм надаю інформацію, щоб у них було роздуми, допустим, до вівторка, поки вона вийде на широкі маси. Тому, ну, ви всі прекрасно знаєте, що я там показую або рекламую, там я щось знаходжу, показав, потім нема можливості навіть купити ту річ самому, бо її бистренько, якби, ну, от так получається, що в магазині не хватає, понімаєте, для того, хто... Зараз я піду трошки другим шляхом. Я спочатку цю інформацію надам для спонсорів, щоб у їх було в запасі там день-два на роздуми, надо воно їм чи не надо, да? Потім надам на загальний, ну всім, коротше. Бо я впевнений на сто один відсоток. Я завжди за свої слова відповідав, завжди. От, я впевнений, що, ну, воно процентів вісімдесят виноградарям, садоводам і, і навіть не зважаючи, що ця річ потрібна, я вам сказав, це халява. Просто таких цін не существує на сьогодні. От.
М, Ну і потім не хватає, а так як я трошки не вийшло в мене з саджанцями, я хотів, ну, подарунки зробити, то я хоч буду дарити своїм спонсорам хоча б цінну інформацію, понімаєте, якою я володію на даний момент. Тобто е, це інтрига, я ж кажу, вона розкриється, напевно, понеділок-вівторок, щоб було трошки, я вам сказав, часу для спонсорів. А, Потім буде це все надано, показано геть абсолютно всім. Так що дивіться, бо ви ж знаєте мою манеру, я вам кажу вівторок, а можу сказати у неділю, бо терпець увірвався. <laughs> Так що якось так. На цьому все. Я думаю, інтригу я вам закрутив, як обично. Да? Е, усім дякую за перегляд. М, До наступних відео.